Слава Україні! Розпочалася чотириста тридцять п'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російська Федерація продовжує нехтувати законами та звичаями війни, використовує тактику терору. Вночі четвертого травня дві тисячі двадцять третього року ворог знову атакував шахедами з північного напрямку, Брянська область, та з півдня, східне узбережжя Азовського моря. Окупанти застосували до двадцяти чотирьох ударних дронів «Шахед». Силами та засобами повітряних сил у взаємодії з протиповітряною обороною інших складових сил оборони України знищено вісімнадцять цих ударних Б П Л А. Протягом минулої доби противник завдав двох ракетних та шістдесят вісім авіаційних ударів, здійснив шістдесят сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Постраждали мирні мешканці, зруйновано та пошкоджено приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Ймовірність подальших ворожих ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Противник і надалі зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Відбито сорок ворожих атак. Найзапекліші бої ведуться за Бахмут та Мар'їнку. На Волинському та Поліському напрямках ознак формування наступальних угруповань не виявлено. На полігонах Республіки Білорусь триває підготовка особового складу російських територіальних військ. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних з Ukraine районах Російської Федерації. Протягом минулої доби з артилерії та мінометів обстріляв населені пункти Бучки Чернігівської області, Нововасилівка, Рожковичі, Ворожба, Басівка, Юнаківка, Миропілля і Запсілля Сумської області, а також Сотницький Козачок, Гур'їв Козачок, Баранівка, Червона Зоря, Стрілеча, Гатище, Вовчанські хутори та Миколаївка на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Обстрілів противника зазнали Тополі, Кам'янка, Фиголівка, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Лиман Перший, Кислівка, Крохмальне та Берестове Харківської області. На Лиманському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Білогорівки з метою пошуку слабких місць в нашій обороні. Артилерійських обстрілів зазнали Макіївка і Білогорівка Луганської області та Торське, Верхньокам'янське і Спірне Донецької. На Бахмутському напрямку ворог продовжує вести наступальні дії. Тривають бої у місті Бахмут. До того ж, протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку населеного пункту Нью-Йорк. Від ворожих обстрілів постраждали Васюківка, Оріхово-Василівка, Бахмут, Іванівське, Часів Яр, Біла Гора, Північне та Південне, а також Нью-Йорк Донецької області.
На Авдіївському напрямку противник вів наступальні дії в районі Сєвєрного Донецької області. Успіху не мав. Здійснив обстріли населених пунктів Новокалинове, Бердичі, Авдіївка, Ласточкине, Сєверне, Тоненьке, Карлівка, Нетайлове та Первомайське. На Мар'їнському напрямку противник намагається покращити тактичне положення. Відбиті численні ворожі атаки в районах Мар'їнки та Новомихайлівки. Обстрілів також зазнала Красногорівка Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог обстріляв населені пункти Вугледар, Богоявленка, Новоукраїнка, Пречистівка, Золота Нива та Шахтарське Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії. Завдав ракетного удару по місту Запоріжжя та авіаудару по Кізомису Херсонської області. З артилерії обстріляв населені пункти Времівка, Новосілка та Новопіль Донецької області, Гуляйполе, Мала Токмачка, Новоданилівка, Оріхів, Новоандріївка та Кам'янське Запорізької області, Капулівка на Дніпропетровщині, Червоний Маяк, Токарівка, Антонівка, Кізомис та місто Херсон. Загинули цивільні люди. Триває примусова паспортизація громадян України у Генічеському районі тимчасово захопленої Херсонської області. Російські окупанти постійно тиснуть на місцевих, погрожують депортацією та конфіскацією майна, обмежують у переміщенні між населеними пунктами. До людей з українськими паспортами показове упереджене ставлення з боку загарбників. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала тринадцять ударів по районах зосередження особового складу, а також чотирьох ударів по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили район зосередження окупантів, станцію радіоелектронної боротьби, три артилерійських підрозділи на вогневих позиціях, три склади боєприпасів та пально-мастильних матеріалів, а також зенітно-ракетний комплекс ворога. Загалом минулої доби наші захисники ліквідували шістсот п'ятдесят російських окупантів, знищили п'ять танків, сімнадцять бойових броньованих машин та шістнадцять артилерійських систем. Окрім того, ворог втратив три реактивних системи залпового вогню, чотири засоби П П О, двадцять один автомобіль та сім одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили! Переможемо! Слава Україні!